Так, сьогодні вам показую ще один варіант, як гарно можна завернути в млинці начинку. Ми розрізаємо млинці пополам. Навпіл, навпіл, мене виправили в попередньому відео. Тобто я завжди, як правило, це роблю зразу на всіх, тобто на загальній тарілці. Тоді беремо так млинець і оцю кругляшку отак тут складаємо. Просто притискаємо, щоб він у вас був рівний з одної і з другої сторони. І тепер, для того, щоб ви не путалися, дивіться, закінчення, оцю частинку, вам потрібно залишити вільну, щоб накрити зараз ту начинку, яку ви будете викладати. Отак, я ще трошки викладу, щоб було побільше, бо мені писали в минулому відео: "Боже, так мало м'яса". Ну, нам вистачає, не знаю. Гляньте, бачите? От закінчення млинчика вільне. І ви накриваєте, робите такий ніби як трикутничок зразу. Тепер оцю частинку, оцю, піднімаєте сюди. Я вам зараз все ще раз знімлю таким крупним планом. Такий формуєте ніби як трикутничок. Тоді сюди, і у вас залишається отакий маленький шматочок млинчика, і ви його ховаєте сюди. Дуже зручно давати діткам, тому що начинка не висипається, зручно потім обсмажувати. Таким чином бендерики роблять, так, з сирим фаршем. Я люблю ще, ой, мені аж слинка потекла, таким чином закручувати налисники з тушеною куркою. Ставлю куряче філе, тушу з цибулькою багато і додаю шампіньйони. Мені теж дуже смакує. Іменно от такий от варіант завертаю з курочкою. Так, просто я залишаю завжди отут, оту частину. Можете навіть зразу отак, знаєте, підняти, щоб воно вам не губилося. Все, накрили, накрили, так, і пішли сюди, сюди і це сюди. Раз. Зараз крупним планом вам ще все відзнімлю. Так, беремо млинець, розрізаємо його навпіл, так. Отут закриваємо, щоб воно в нас було зріз рівний з тої і з тої сторони. Викладаємо начинку. Зараз я візьму, як викладаємо оцю частинку ви можете навіть припідняти, і вам відразу буде легше орієнтуватися, де вам треба викладати, скільки. Так? От, бачите, я накрила. Тобто трикутник залишаємо вільним. Накрили. Так, тепер оцей кутик піднімаємо доверху. От, бачите? І тепер оце йдемо донизу. Донизу йдемо. І залишається отакий у нас хвостик, який ми ховаємо. Все. Красота. Так, ви знаєте, нам тої порції, в мене два хлопці, хватить на 2 дні. От чесно. Може, на третій день залишиться ще мені один на сніданок, бо я люблю ними снідати до кави собі зранку.